Коли Україна отримає безвізовий режим з Євросоюзом, стане відомо вже за кілька тижнів. Звіт про виконання Києвом критеріїв другої фази візової лібералізації Єврокомісія оприлюднить на початку травня. Нагадаємо, 24 березня глава представництва ЄС в Україні Ян Томбінський заявив, що на саміті Східного партнерства у Ризі 21-22 травня не буде прийнято рішення про надання Україні безвізового режиму з Європейським Союзом. Попри це, міністр закордонних справ України не сумнівається, що українська сторона таки завершить шлях реформ, необхідних для запровадження безвізового режиму. Про це Павло Клімкін заявив під час парламентських слухань у середу.
Наприкінці травня відбудеться Ризький саміт Європейського Союзу, Європейський Союз плюс Східне партнерство. І ми послідовно працюємо над тим, щоб під час цього саміту було прийнято принципове рішення про просування у напрямку безвізового режиму для України, звичайно, за умов виконання всіх тих реперних точок, які ми маємо зробити, як я сподіваюся, наступними місяцями.